Окей, зараз я скажу дещо, що може потім змінити ваші харчові звички. Але картопля – це отруйна рослина. Ну і тепер про найцікавіше, про наркотики. Так ось, чому наркотики спричинюють дійсно такий ефект на наш організм і чому ми можемо бути від них залежними? Привіт! Я Катя, я викладачка біології в онлайн-школі підготовки до НМТ ZNOHUB. І сьогодні я розкажу тобі кілька цікавих фактів з біології, які точно будуть для тебе новим відкриттям. І перший факт. В організмі людини сумарна вага бактерій складає близько 1,5 кг. Здебільшого вони сконцентровані у нас в тонкому кишечнику, і це потрібно знати для НМТ. І вони нам роблять дві дуже корисних речі. По-перше, вони розщеплюють нам клітковину, ми самі не здатні її розщеплювати. Клітковина – це зазвичай вуглевод, який міститься в шкірочці фруктів та овочів. І по-друге, вони синтезують нам вітаміни В12 і вітамін К. В цілому обидва цих вітаміни приймають велику участь у кровотворенні в людини. Другий факт. В минулі епохи на Землі існувало в рази більше різних видів організмів, але вони, на жаль, всі вимерли. Як ви знаєте, присутня була на планеті мегафауна, тобто дуже-дуже великі організми, великі гігантські ведмеді, гігантські лінивці. Але насправді вимерли вони з багатьох причин, і однією з цих причин була людина. Як тільки людина заселяла нову територію для себе, новий континент, то там одразу зникала вся мегафауна. Тому що, по-перше, ця мегафауна – це доволі великі і помітні організми. А по-друге, вони просто не очікували, що хтось на них буде полювати. Вони не мали природних хижаків, і вони мали в цілому собі спокійне життя. А коли прийшла людина, вони навіть не очікували, що хтось на них зможе полювати. І тому людина доволі швидко всіх вполювала і таким чином винищила мегафауну. Наступний факт. Напевно, ви чули таку тезу, що наш мозок працює всього на 20%, так? А 80% якась спляча зона мозку, і навіть є фільм «Люсі», там, де вона відкриває повністю всі можливості свого мозку і стає над людиною. Насправді це є міфом, і наш мозок працює на усі свої 100%. Тобто кожна ділянка мозку працює повністю на 100%. Просто у нас з вами є різні зони мозку. У нас з вами є такі більш глибокі зони мозку, вони більш консервативні. Тобто, наприклад, довгастий мозок, наприклад, середній мозок, такі зони, які в процесі еволюції навіть не сильно змінювалися. Тобто це так званий рептилоїдний мозок, тому що вони відповідають за дихання, за травлення, за серцебиття. І тому якби це базова функція організму, і це теж дуже значна частка діяльності мозку – підтримувати просто наш організм у функціонуванні. Ну а те, що ми називаємо пам'яттю, емоціями, самосвідомістю, уявою, те, що характерно саме для людини, це відповідає наша кора півкуль. Ну і так, кора півкуль – це умовно приблизно 20% мозку, так?
Але ж ви маєте розуміти, що це не єдине, чим займається мозок. І ще один міф, про який ви, напевно, чули, це те, що нервові клітини не відновлюються, так, що нейрони не відновлюються у нас. Тут є таке зауваження. Нейрони, наші клітини мозку, зрілі нейрони не здатні ділитися, тобто вони самі себе не розмножують. Але в нашому мозку можуть активно утворюватися нові нейрони. Наприклад, в зоні гіпокампу дуже часто, дуже активно впродовж життя утворюються нові нейрони, особливо у людей, які займаються якоюсь справою, пов'язаною з орієнтуванням в просторі. Було навіть проведено дослідження серед таксистів Лондона, і було виявлено збільшену кількість нейронів в зоні гіпокампу у них. Тобто нейрони зрілі не діляться, але в нашому мозку є клітини-попередниці нейронів, які здатні до поділу і які утворюють нам нові нейрони. Тобто нейрони відновлюються, але не діляться. Думаю, усі ви чули про мутації, що це якісь поламки ДНК і що це завжди дуже погано. Насправді не усі мутації шкідливі, більшість мутацій в нашому організмі, які стаються, є нейтральними, тобто вони нам не шкоди, ні користі не завдають. У нас з вами дуже багато ділянок ДНК, якими ми по факту не користуємося. Це якісь неінформативні ділянки ДНК, з яких не зчитується інформація і не утворюється жодних білків в організмі. Ось. І такі ділянки називаються інтрони, і вони якраз і слугують такими пастками для мутацій. Тобто, якщо там станеться мутація, то вона нам ні холодно, ні жарко не зробить, ми її навіть не відчуємо. І насправді в нашому організмі стається щодня дуже багато мутацій, дуже багато поламок ДНК. І так, бувають і шкідливі. Але у нас в організмі є так звані системи репарації ДНК, тобто система виправлення пошкоджень. І вони у нас дуже добре працюють і щодня виправляють нам ці пошкодження. З віком, звісно, система репарації починають працювати гірше, накопичуються мутації, і тому з віком ми можемо страждати на різні хвороби, пов'язані з мутаціями ДНК, наприклад, як рак. Наступний факт – це те, що в світі реально можуть народжуватися діти з хвостами або люди повністю з повним оволосянінням на тілі, як якась сніжна людина. І це називається атавізми, тобто випадки повернення до ознак предків у людини. І таке реально існує. Ну, зазвичай, звісно, цей хвостовий відділ хребта і, в принципі, хвостик його спеціальними операціями прибирають. І, до речі, для НМТ потрібно знати, що це є доказом еволюції – атавізми. Всі ми чули про віруси, особливо після пандемії, після коронавірусу. І зазвичай у нас є асоціація, що віруси – це те, що уражує людей, уражує тварин. Але насправді віруси здатні уражувати рослин, віруси здатні уражувати грибів, і навіть існують віруси вірусів, тобто віруси, які уражують інших вірусів, і також є віруси бактерій. І для НМТ, до речі, потрібно знати, як виглядає такий вірус. Він називається бактеріофаг і виглядає якось такий якийсь робот.
Наступний факт стосується нашої атмосфери і кисню, яким ми дихаємо. Я думаю, для вас не секрет, що кисень виробляють для нас рослини у процесі фотосинтезу. Ну і зазвичай всі одразу думають, що це дерева, що це кущі, що це травичка. Але насправді наземні рослини забезпечують нас киснем всього на якихось, не знаю, 10%, дуже незначна частка. Тому що у нас з вами 70% планети – це водна оболонка, це океани, це моря. Ну, в океанах і в морях теж є рослини, це водорості, це фітопланктон, і саме вони забезпечують нас киснем на 80-90%. І ще зазвичай задаю учням таке питання: звідки у нас кисень зимою? У нас же немає зимою листя на деревах, значить вони не фотосинтезують. Звідки кисень у нас зимою? Ну і тут знову дві відповіді. По-перше, досі є водорості у воді, які фотосинтезують. Ну і у нас є таке явище, як рух повітряних мас, тому вітром, умовно, повітряні маси з свіжим киснем переносяться з ділянок, де або є рослинність, або над океаном. Продовжимо про рослин. Нам здається, що вони використовують дуже-дуже багато сонячного світла, і ніби фотосинтез – це такий масштабний процес, який забезпечує нас киснем, забезпечує глюкозою рослини, і що це потребує дуже багато світлової енергії. Але насправді рослини використовують всього 1-3% всієї тої сонячної енергії, яка потрапляє на нашу планету, а все інше просто відбивається від поверхні Землі. До речі, про фотосинтез. Вночі фотосинтез рослин не відбувається, тому що фотосинтез складається з двох послідовних фаз – світлова фаза і темнова фаза. Світлова фаза проходить тільки на світлі, а темнова залежна від неї. Тож в темряві фотосинтез навіть не починається. Окей, зараз я скажу дещо, що може потім змінити ваші харчові звички. Але яйця, які ми їмо, це насправді яйця клітини курей. Вони можуть бути запліднені, вони можуть бути не запліднені, але, як бачите, яйця птахів – це одні з найбільших яйцеклітин, які ми можемо побачити навіть неозброєним оком. До речі, про яйцеклітини. У жінок усі яйцеклітини закладаються ще до народження, відповідно, живуть з жінкою усе її життя від народження і аж до моменту так званої менопаузи, коли в організмі жінки закінчуються яйцеклітини, адже вони по одній виходять з яєчника щомісяця у жінки. А у чоловіків сперматозоїди починають утворюватися тільки від моменту настання статевої зрілості, і здатність утворювати сперматозоїди, тобто сперматогенез, у чоловіків може зберігатися аж до глибокої старості. Ну і цікавий факт. Так як яйцеклітини жінки живуть з нею усе життя, значить вони так само, як і жінка, впродовж її життя піддаються усім стресам, усім негативним чинникам, які можуть, наприклад, порушувати ДНК. Тобто, умовно, щоб у жінки були повністю здорові яйцеклітини, їй потрібно притримуватися здорового способу життя, не піддаватися жодним стресам, не піддаватися жодним зовнішнім мутагенним чинникам усе життя.
А у чоловіка процес утворення сперматозоїдів триває 72 дні. Відповідно, можна просто умовно не піддаватися жодним негативним чинникам 72 дні, і це будуть повністю ідеальні здорові сперматозоїди. Знову змінюю ваші харчові звички. Картопля – це отруйна рослина. Так, це правда. Усі зелені частини рослини картоплі виробляють отруйну речовину соланін. При потраплянні соланіну в організм може бути порушена робота органів травлення, можуть бути нервові розлади. Ну, але бульба знаходиться під землею, в неї немає хлоропластів, тож вона не зелена і її можна їсти. Але тільки якщо вона дійсно під землею. Якщо ви бачите позеленілу бульбу, її їсти не можна, тому що соланін дійсно у великих кількостях може призводити навіть до смерті. Ну і тепер про найцікавіше, про наркотики. Наркотики – це насправді аналоги наших природних нейромедіаторів мозку. Нейромедіатор – це хімічна речовина, яка передає сигнал від одного нейрона до іншого. Прикладами нейромедіаторів є адреналін, норадреналін, дофамін, ендорфіни, серотонін, гамма-аміномасляна кислота, ацетилхолін. Так, адреналін і норадреналін не варто сприймати лише як гормони наднирників, гормони стресу і страху. Ні, вони в нормі у вас постійно виділяються в мозку і передають сигнал від одного нейрона до іншого. Ну але так, коли відбувається якийсь стрес або ви злякалися, то адреналін і норадреналін додатково виділяються наднирниками в кров. Так ось, чому наркотики спричинюють дійсно такий ефект на наш організм і чому ми можемо бути від них залежними? Наркотики діють як наші природні нейромедіатори. І нейромедіатори у нас є також збуджуючими і заспокоюючими. Наприклад, адреналін є збуджуючим нейромедіатором, він у нас такий активує наш організм. А, наприклад, гамма-аміномасляна кислота – це такий тормозний нейромедіатор в нашому організмі. Так от, наприклад, такі наркотики, як ЛСД, кокаїн, екстазі, вони є стимулюючими, аналогами наших стимулюючих нейромедіаторів. А такі наркотичні речовини, як, наприклад, канабіс, тобто марихуана, вони є розслабляючими, тому що в нашому організмі теж виділяються природні ендоканабіноїди, які нас заспокоюють. Ну і від чого з'являється залежність? По-перше, наркотики спричинюють значно сильніший вплив, ніж наші природні нейромедіатори. Відповідно, поріг чутливості підвищується. Відповідно, тепер треба більше нейромедіаторів, щоб відчути хоча б щось, хоча б той рівень відчуттів, який був до цього. Ну і по-друге, коли щось потрапляє в наш організм ззовні, то наш організм не буде використовувати своїх ресурсів просто так дарма, і він перестає сам це виробляти. Тобто може бути зменшення вироблення в наших власних нейромедіаторів мозку. На цьому все. Пиши в коментарях, який факт виявився для тебе найцікавішим, якого факту ти до цього не знав. А також можеш написати свій власний факт з біології, про який я не сказала, а тобі здається він дуже цікавим. Дякую тобі за перегляд, став лайк і підписуйся на наш канал.